Добрий день, діти! Ці речі треба знати, в них добре гратись, спати. Їх треба одягати, прати, прасувати. Як ці речі нам назвати? Так, це одяг. Сьогодні ми багато дізнаємося про одяг.
Колись давним-давно на нашій планеті завжди було тепло, завжди було літо, і людям одяг і взуття були не потрібні. Але поступово на землі стало холоднішати, і людина почала мерзнути. Тобто у прадавні часи люди не знали і не мали ані одягу, ані взуття, але їм дуже дошкуляв холод. Не допомагало і вогнище в печерах, де мешкали люди. Літо поступалося місцем осені, а осінь – зимі. Люди поступово зрозуміли, що одяг їм потрібен для захисту від холоду, сонця і дощу. Спочатку вони шили його зі шкіри тварин, на яких полювали, кори дерев, трави, листя різноманітних рослин, але людину вже це не зігрівало. І людина навчилася добувати з рослин волокно, прясти пряжу, виготовляти тканину. Тоді й опанували ремесла прядіння та ткацтва з полотна. Спочатку вони обмотувались у тканину, але у такому стані було незручно працювати. Тоді вони навчилися шити. Той одяг був довгий до самої землі. Це було незручно, і поступово його почали робити коротшим. У різних народів у різні часи була своя мода. Чоловіки різних країн світу носили спіднички, прикрашали їх бантами, стрічками та мереживом. А ось жінкам ті роки заборонялося носити брюки або штанці. Вони одягали довгі спідниці та сукні. Одяг багатих людей був дуже гарний. Дорогі тканини прикрашали дорогими каміннями, стрічками, вишивкою. Саме так виглядали принцеси та принци в ті далекі роки. А ось в селах люди одягали прості сорочки, які підв'язувалися на поясі. А ще, діти, в кожного народу є свій національний традиційний одяг. Побачивши такий одяг, ми можемо швидко здогадатися, звідки ця людина. Ось як ви гадаєте, звідки ця дівчинка? Вона одягнена у японське кімоно. Отже, вона з Японії. А ось ці дівчатка звідки? Де носять такий одяг?
Так, ці дівчатка з Індії. І одяг називається сарі. Ось ці люди звідки? Так, це наш український національний одяг. Характерною ж рисою українського одягу є його декоративна мальовничість. Подивіться, як він гарний, яскравий. Дівчина одягнута у вишиту сорочку, барвисту спідницю. Ще на ній корсетка, на голові віночок. Хлопець одягнутий у вишиту сорочку, шаровари, підперезаний поясом, а на голові шапка. Дуже гарний наш український національний одяг.
Діти, а з чого ж одяг виготовляють?
А зараз давайте пограємо в дидактичну гру, з чого роблять одяг. Чи можна зробити одяг з хутра тварин? Звісно, можемо. Це дуже гарний та теплий одяг. Але ради нього люди вбивають тварин. А як ви вважаєте, з бавовни можна зробити одяг? Так, можна. З бавовни виходить дуже гарний, м'якенький одяг. А якщо ми пострижемо вівцю, то зможемо з її хутра зробити одяг? Ну, звісно ж, можемо. А ось погляньте на малюнок. А чи може нам метелик допомогти зробити одяг? Це метелик шовкопряд, який пряде шовк, але не сам, а його гусеничка. Коли вона починає будувати свій кокон, щоб перетворитися на лялечку, то виробляє тонесеньку шовкову ниточку, з якої роблять шовковий одяг. А ось іще таке запитання. А чи можна зробити тканину з пластикового сміття? Так, дітки, можна. Люди навчилися якісно переробляти пластик та робити із нього одяг.
А який ще буває одяг, ну, наприклад, за призначенням?
А ще, діти, одяг може бути спеціальним. Наприклад, одяг пожежника майже не горить. Він захищає людину від вогню. А ось поліцейський має бронежилет. А він для чого? Так, він захищає від куль. А у будівельника є спеціальна захисна каска. А вона для чого? Так, вона захищає голову людини від можливих пошкоджень.
А ось кухареві ковпак навіщо? Його носять для того, щоб волосся не потрапило в їжу. А чому, дітки, люди, які працюють на вулиці, часто носять ось такі світловідбивні жилети? Цей одяг захищає життя. Він допомагає водіям у темряві помітити пішоходів. А як ми можемо назвати весь цей одяг для роботи? Якщо він для роботи, то він який буде? Правильно, робочий або спеціальний одяг.
Пропоную дізнатися таємницю тканини через збільшуване скло. Ми бачимо переплетені нитки. А самі нитки де беруться? Ми візьмемо ось таку ватку. Це бавовна в нас. Ми намочимо, будемо скручувати, видовжувати, витягувати і отримувати ниточку. У давні часи нитку теж скручували пальцями, потім винайшли веретено, а потім і прядільний верстат. А зараз нитки прядуть, тобто скручують, з волокон величезні прядильні машини, з бавовни, з вовни, з льна. А шовкову нитку видобувають за допомогою комахи шовкопряда. Тканини різні бувають, є м'які, гладенькі, тоненькі, пухнасті, шкіряні. Діти, а для чого ж тканину придумали люди? Для того, щоб шити одяг. А який ми знаємо одяг, який він буває? Сезонний, за сезоном. З вами пограємося в гру «Одяг для любої пори року».
Друже, допоможи Іванкові зібратися на зимову прогулянку. Обери потрібний одяг та визнач, який зайвий. На зимову прогулянку Іванко не одягне шорти і футболку. Він одягне светр, чобітки, шапку, куртку, шарф, рукавички, штанці. Допоможи Марічці одягнутися на весняну прогулянку. Серед одягу знайди потрібний, а також назви той одяг, який зайвий. Марійка не одягне зимові рукавиці та літню сукню. Марійка одягне штанці, кофтинку, куртку, шапку та весняні чобітки. Допоможи Оксанці одягнутися на літню прогулянку. Серед одягу знайди зайвий.
Оксанка не одягне на прогулянку теплу шапку та чобітки. Вона одягне сарафан, спідничку, футболку, сукню, босоніжки, капелюх. Допоможи Арсенові зібратися на осінню прогулянку. Обери серед одягу зайвий. Арсен не одягне на прогулянку босоніжки і шорти. Арсен одягне штанці, светр, шкарпетки, гумові чобітки, шапку, дощовик.
Ми трішечки порухаємося, в нас фізхвилинка.
Як живеш? Ось так. Як ідеш? Ось так. Як біжиш? Ось так. Як пливеш? Ось так. Як чекаєш обід? Ось так. Як вітаєшся? Ось так. А як спиш? Отак.
До нас Наталочка прийшла. Що сталося, Наталочка?
Добрий день!
Добрий день.
Я чула, ви тут про одяг розмовляєте. А скажіть, будь ласка, а є одяг спеціальний для кухні?
Ну, звичайно, кухарі, коли готують, так, в ресторанах, столових, кафе є одяг для них спеціальний.
А ось я вдома помагаю матусі. Чи є такий одяг, щоб я вдома помагала на кухні?
Ти матусі допомагаєш, яка ти молодець. Ну, звичайно. І я так гадаю, що ти хочеш, щоб ми тобі зробили гарний пригарний фартушок, так?
Так, у мене ще його немає.
Ну, звичайно, ми з дітками зробимо. Підготуємо пальчики, підготуємо матеріал, все, що треба, і буде в тебе гарний фартушок. Всі заходьте до крамниці, вибір тут багатий. Речі знайдуться для вас і для мами з татом. Спідницю, шорти і штани, шапку, рукавиці, одяг гарний і новий. Все знайдуть в крамниці. Для роботи нам потрібен папір, обирайте колір, який забажаєте, олівець, ножиці, скотч, лінійка з отворами, тісьомочки, якщо є. Якщо нема, можете взяти просто папір любий, клійонка, серветка, пензличок, клей і ваше бажання. Дітки, нам треба намалювати форму нашого фартушка. Ось малюємо і вирізаємо з обратної сторони нашого паперу.
Форму ми вирізали, тепер за допомогою лінієчки з білого паперу будемо вирізати кружечки. У нас буде фартушок у горошок. Кружечки готові, будемо їх наклеювати. А з рожевого шматочку паперу ми виріжемо карманчик. Карманчик готовий, ми його приклеюємо. Підготуємо зав'язочки для нашого фартушка. Зручніше буде його не клеєм, а скотчем. І ось який фартушок ми отримали для нашої Наталочки. Оченятка, відпочивайте, зорова гімнастика. Ну що, Наталочка, зробили ми тобі фартушки для тебе і для твоєї маленької сестрички.
Дякуємо, вони такі гарні, яскраві.
Так, а дітки пришлють ще гарніші роботи.
Ми будемо чекати.
Так, ми будемо чекати, а зараз ми кажемо до побачення, до зустрічі.